У середу Європарламент скаже так чи ні міжнародній торговельній угоді щодо боротьби з контрафактною продукцією АСТА. Йдеться про відповідальність за нелегальне копіювання файлів в інтернеті та виробництво підроблених товарів. Угода уже викликала хвилю протестів у Європі. У Європарламенті АСТА знайшла підтримку у найбільшій фракції.
À mon avis, il y a quand même des centaines de mille d'emplois qui sont liés à ACTA.
На мій погляд, все ж таки з АСТА пов'язано сотні тисяч робочих місць. Йдеться не тільки про інтернет.
Il n'y a pas uniquement les choses d'Internet.
Отже, ми повинні попрацювати над цим питанням, тому що, на мою думку, за нинішніх часів ми не можемо викинути на вітер тисячі робочих місць, заявив керівник фракції Європейської народної партії Жозеф Доль.
Donc nous devons retravailler ce dossier ACTA, puisque je pense que dans un moment où nous vivons, nous ne pouvons pas jeter des milliers d'emplois par la fenêtre.
Скоріше за все, євродепутати проголосують проти АСТА. В цьому разі угода не має жодного майбутнього у Євросоюзі, говорить Нікколо Рінальді, євродепутат від ліберал-демократів.
Lorsque surtout on parle du réseau, du web, il faut s'engager avec les citoyens.
У питаннях інтернету ми повинні взаємодіяти з громадянами. Це надзвичайно чутлива тема.
C'est un thème qui est extrêmement sensible.
Або ми робимо деякі зміни в суспільстві, або ж ми не зрушимося з місця.
Certains changements, soit on les fait avec la société, soit on n'arrive nulle part.